Всім привіт! Сьогодні понеділок. Час у нас 5:30. Нарешті в мене вийшло встати о 5 годині, поїхати працювати, тому що я декілька разів вже намагався. То в мене будильник не спрацював, то по часу не вийшло вийти так рано працювати. А сьогодні нарешті все зійшлося. Попробуємо попрацювати трохи зранку. Часу багато немає, щоб цілий день працювати. Але зранку там до обіду спробую трошки. Блін, на вулиці холодіна 11 градусів. Це якийсь ужас, наче не літо, а якась осінь пізня. Так, можна навіть включити підігрів сидінь, тому що дуже холодно. І так. Включаємо уклон, що він нам скаже. Так, щось він тупить. Ого, навіть кофе трішки горять. Та ну, не може бути. Так, і щось він затупив. Блін. Ну, закриємо і включимо заново. Так, навіть біля вокзалу. Ого. Прям зранку замовлення є. Навіть неочікувано. Я думав, виїду, буду так хвилин 10 чекати ще замовлення якесь. Як минулого разу, коли я виїжджав там о 6 ранку, то картина плюс-мінус була така, що замовлень не було. Ого. Ну, в принципі, в основному замовлення, я так розумію, горять біля вокзалу. І вокруг нього трошки. Не встиг зняти, прийшло перше замовлення на Вадима Гетьмана. По болту, правда, тому що щось включив уклон, а він мовчав, мабуть, тому що поставив маленьку подачу радіус там до 2 кілометрів. А я в частному секторі і зранку може не бути поряд замовлення. А болт дав, правда, з подачею 3 кілометри. Але Попробуємо поїхати. У мене якось в кожному відео виходить така ситуація, чи люди мене не додивлюються до кінця, не дослуховують думку якусь, що я говорю, чи я не розумію, як це виходить, але задають мені ті самі питання, на які я вже відповів у відео. Наприклад, як в минулому відео про ДТП, коли я сказав, що я порахував підрамник $100, а по факту він вийшов 200, але із-за того, що я порахував ще додав до суми роботу, а робив сам, у мене вийшло в нуль. Тому що я $100 ще порахував на роботу, а замінив його сам, по суті, і того в мене вийшло в ноль. І мені в коментарях пишуть, ти що, дурак, там, ти в школі не вчився, як в тебе вийшло в ноль, якщо там підрамник ти порахував $100, він коштує 200. Ну, я ж відповів, якщо б я робив на СТО, я пішов би в мінус. Але я робив сам, і плюс я порахував роботу, і того в мене вийшло в нуль. Ну, що не зрозуміло, ну, мені здається, це очевидні прості речі, а мені там прям і не один чувак, типу, в коментарях пишуть прям з упреком якимось, типу, ніби я такий дебіл, а вони такі розумні. Але по факту дураками тут в цій ситуації виглядате ви, тому що я нормально пояснив і більшість людей це все зрозуміли прекрасно. А ви вирішили показатися розумнішими, а вийшло наоборот. Потім мені хлопець також насмішив ввечері. Я у відео також пояснив, що я все-таки знайшов цей підрамник, купив його за $200, поміняв все. Мені хлопець кидує оголошення, каже, такий ти шукаєш. І там, типу, за 100 злотих в Польщі. Ну, дякую за те, що за поради, звичайно. Але я ж пояснив також у відео, що я його вже знайшов. Ну, так, він такий був, цей. Я, звичайно, знаходив підрамники до цього, але вони там по 20 тисяч були беушні. То я навіть не телефонував по таким оголошенням, тому що це дорого. А потім, коли вже знайшов по нормальній ціні, то вже і заказав якось. А заказувати за 1000 злотих з Польщі, ну, це дороговато. Звичайно, якщо б не було варіантів, якщо б я нічого не знайшов, то довелось би заказувати десь якийсь такий приблизно. Але, слава Богу, пощастило знайти дешевше. Такий забавний чоловік тільки що їхав.
Через 300 метрів.
Такий в віці, років, мабуть, 70 уже.
Поверніть ліворуч.
Але так розповідав мені щось там чистою українською мовою, такою, там проїжджали, і, виходить, З виїзду з двору була така величезна яма. І він мені: ой, там акуратно яма. І як почав мені півдороги про цю яму, як там в нього син їхав, попав в цю яму. Він там таксистам всім каже, щоб вони об'їжджали цю яму. Потім він там десь ходив, звертався, щоб її відремонтували. Каже, а такі дорогі машини поряд їздять і ніхто не залатає цю яму. І це просто півдороги я слухав про якусь яму. Але такий юморний чоловік. Трішки підняв настрій. До речі, набагато цікавіше з такими людьми навіть їхати смішними, ніж з тими, хто там просто мовчить ззаді, сидить тихенько. А взагалі кайфово працювати так, коли пусте місто, там, або ввечері, або там рано вранці виїжджаєш, коли машин мало, людей на вулиці майже немає. Якось і працюється легше, не так втомлюєшся без цих заторів, без цього хаосу, шуму. Блін, реально дуже кайфово. Коли от такі кадри, а не вспів зняти, ідуть, коли на вулиці там плюс 11, а вони в шортах, футболках з бутилкою пива, вони все добре. Блін, реально, коли пусте місто, воно якось цікавіше. Фух, ну і пасажирка тільки що була. Анюта. Ніби нормально виглядає дівчина, а такий перегар, такий штир стояв, забрав її з Южного вокзалу. Вона сіла, а вона аж глаза почала виїдати. Думаю, ого, що там цілу ніч в поїзді святкувала щось. Я на дворі холодно, я повідкривав вікна, їду з відкритим вікном. А воно все одно воняє. Треба дужче відкрити. А то пасажири подумають, що в них ще водій після перепою з утра їх возить. Це, походу, що всі уклон катають, тому що ніби вже і майже 7 година, а замовлень щось небагато, висить ось одне і все. А, ще одне появилось. Так. Може це взяти. 1,3. Але подача велика. Тому що на болту все красним горить. В принципі, і місце таке, що повинні бути замовлення. Я на Отрадному на початку. Що з цим вейзом взагалі відбувається? От дивіться. Ну, от можна ж поїхати ось так. Що він показує за круги? Тільки що теж їхали, виходить, там по прямой треба їхати, він мені показує, поверни, об'їдь. І ти повертаєш вже так, як треба, по суті, їдеш по прямой, він перестраює маршрут, виходить, і все, ну, типа, їхати менше по часу, по відстані також менше. Типа, чого він по ті круги починає намальовувати, якісь Дивний вейс останнім часом. Блін, так завжди, тільки починається нормальна робота, кефи, і відразу з'являються якісь справи. Мені зараз на 9 годину потрібно попасти в Гатне, зустрітися з людьми. Тому виставляємося в сторону Гатного і сподіваємося, що щось дасть, тому що я зараз біля аеропорта Жуляни. Тому не зрозуміло, чи буде туди замовлення, чи не буде. Але спробувати треба, тому що якось не цікаво їхати пустим скільки. Мало того, що час втрачаю, що можна було заробити, та ще й пустим їхати. Ну, це взагалі не камільфо. І поки їду в ту сторону, хотів поговорити про наші нововведення фінансові. Тому що ми, як знаємо, Уклон зробив прямі виплати після кожної поїздки. Плюс пішли розмови, що можуть там блокувати карточки і за там переводів з карти на карту, там, і за транзакції якихось. І мене постійно питають в коментарях, в Телеграмі мені пишуть хлопці, блін, що робити, як виходити з ситуації, що з цим робити взагалі. Я, звичайно, не фінансист, не банкір, як бачите по темі моїх відео, але спробував розібратися все-таки в питанні. Перечитав, в принципі, майже все, що можна було перечитати. Там і укази Нацбанка, і там різних банків, пояснення, і фінансистів. Ну, в принципі, все, що міг, я прочитав, декілька днів на це потратив. І до чого я прийшов, до якого висновку. Я так розумію, нововведення Уклона – це вимушені, тому що Нацбанк останнім часом після зміни керівника настрочив цілу кучу нових указів, нових законів і порад для банків. Тому змінюються там різні алгоритми, і, я так розумію, система, через яку працює Уклон, прийняла рішення робити ось, ну, транзакціями, по суті, прямими. А на рахунок блокування карточок, в принципі, ліміт був і до цього. Просто на нього особливо ніхто не звертав увагу. В різного банка там свій ліміт транзакцій на місяць. І в будь-який момент, по суті, банк вас може заблокувати По двом причинам. Перше, це якісь підозрілі транзакції, наприклад, там, раніше не приходило, а тут там різко почали якісь приходити там виплати вам або великі виплати, або велика кількість транзакцій. Якщо насчет первого нам, по суті, не грозить, тому що ми постійно получаємо платежі з Уклона, там, з Болта, з Uber, типу, іменно з таксі сфер цих. І тому для банка це не будуть підозрілі платежі, тому що ви їх і до цього отримували, і, типу, все нормально. Навіть якщо там якийсь дивний банк у вас попадеться і щось вас там спробує перезвонити, спитати, що це за платежі, ви поясните, що ви там працюєте в таксі і, типу, ніяких питань від цього не буде. А от насчет кількості транзакцій, тут, да, можуть бути питання, тому що, наприклад, в Привата, наскільки я зрозумів, ліміт 150 транзакцій на місяць. Тобто, якщо у вас буде більше, ніж 150 транзакцій, він може або заблокувати карточку вам, або просто заборонить виконувати транзакції. Просто не будуть приходити кошти, там будуть десь зависати і різні проблеми. Що з цим робити? По суті, є два варіанти. Або перестати працювати в таксі. <laughs> Так, поправлю камеру. Або перестати працювати в таксі, на що, я думаю, ніхто з вас не погодиться, по крайній мірі, по цій причині. Або додати для виплат дві карти. Там, наприклад, моно і приват, або там ще якісь. Або, наприклад, якщо у вас моно, це взагалі там можна створювати віртуальну карту. Наприклад, у вас є чорна карта, там кредитна, і можете додати також віртуальну карту білу. І просто там раз в тиждень міняти карточку для виплат і все. І типу, ви будете вписуватись в ліміт. Або, наприклад, там привата і моно, і там ще якогось банка додати. Там можете взагалі три, якщо ви там супер роботяга, працюєте там по 14 годин на день, і у вас там більше там 300 поїздок на місяць, то можна там і третю карту додати, якщо у вас є, там можете дружини, там, ну, насчет цього ніхто не контролює, яку ви карту додавите. Ви можете взагалі лівої людини додати, там, знайому, дружину, типу, всіх кого завгодно, і, в принципі, нічого з цього не буде. Типу, головне ввести дані, підтвердити карту, і платежі будуть приходити. Тому ось така ситуація. Кому що робити, вирішувати вже кожному індивідуально. Хто там карти додавить, хто перестане в таксі працювати, там, хто може ще щось перестане, але суть залишається така, що є такі нововведення, і під них потрібно підлаштовуватись. А на рахунок ще писали там податків, що може там будуть знімати. Дивіться, як пояснює Нацбанк, він запросив у всіх банків, щоб вони щопонеділка звітували про кількість транзакцій між людьми B2B. Тобто Нацбанк не запрашує там конкретні дані переводів, там сума, хто від кого, а просто кількість. І общий, скажімо так, об'єм передач суми. Для чого це вони роблять, по суті, не зрозуміло. Як вони стверджують, просто для статистики, але ми розуміємо, що просто так нічого не буває, і для чогось вони це роблять. Вони можуть зараз просто для статистики збирати ці дані, тому що для того, щоб змінити законодавство податкове, це в цьому році вони це вже точно не зроблять. Але мені здається, вони можуть просто збирати дані, набрати якусь базу даних, статистику, виходячи з цих даних, вже там розробити новий законопроект, там швидко через раду прийняти. І, в принципі, в теорії можливо, що з 1 там січня 2024 року будуть якісь там податки або якісь там обмеження. Не знаю, що вони надумали, що вони придумали. У них там дуже багато, скажімо так, в кавичках, геніальних ідей приходить в голову. Але, по крайній мірі, поки що в цьому році 100% нічого, ніяких податків ніхто ні з кого збирати не буде. Повністю блокувати там аккаунти в банках назавжди також не будуть. Просто можуть там якісь ограничення, якщо у вас дуже багато транзакцій або якісь підозрілі транзакції. Але це все в телефонному режимі з банком вирішується ці питання і нічого в цьому страшного, в принципі, поки що немає. А що буде далі, побачимо. Поки сидів тут, чекав людей біля фори, з якими маю зустрітися, захотів взяти кави і думаю, щось поїсти, тут якраз фора рядом. І вспомнив, що в Уклона є ж скидки там на фору, на сільпо, на багато що. Думаю, а ну попробую, зареєструюся, що там вийде, які там скидки. Хто не знав, може, так, Уклон Drive Up. Такий розділ у них. Там заходиш, вибираєш, в общем, місто, скидки, все таке. Але не суть. Получається, підключив я скидку на фору, і ось яка пропозиція. 100% повертається балами за каву перву. Це тобто кава безплатна взагалі. Ну, блін. Я вважаю, що це круто. Тому я побіг брати каву і щось поїсти. І так, час уже майже 11, я тільки освободився по справах. І освободився я вже аж на колекторній. Приїхав я сюди за 500 гривень. Це було не замовлення, а з тими ж людьми, з якими я зустрічався. Їм треба було сюди в Бортничі, це початок Бортничі на колекторну. І ми за 500 гривень доїхали. Планував я попрацювати до обіду, але вже обід, і я особливо не попрацював. Тому що заробив, я зараз навіть скажу, Скільки я заробив? Так, заробіток. 750 гривень. Це за 2,5 години я десь приблизно, майже за 3. Я почав працювати в 5:40 і в 8:20 я вже поїхав по своїм справам. І плюс 500 гривень я зараз приїхав сюди. А пробіг у мене вже склав. Так, дорога тут, звичайно. Ого. 110 кілометрів. Ну, це з тим, що я по своїм справам їхав. Я, виходить, з аеропорта Жуляни аж в Гатне. Це по одеській трасі, там поїхав. І з Гатного сюди, опять же ж, 35 кілометрів проїхали. Тому, мабуть, ще виконую декілька замовлень і буду їхати додому, тому що мені знову в те ж саме місце треба буде через години 2,5 бути. А ще потрібно заїхати домой, пообідати. Тому включаємося і в кінці вже, мабуть, запишу результати. Так, 11:30 і я вже їду додому. Підбиваємо підсумки, що я заробив. Пробіг у мене 130 кілометрів з розходом палива десь приблизно 11 літрів, і це вийде 15 літрів, хай буде, там трішки менше, але 15 літрів газу, умножаємо по 20 гривень, і того виходить 300 гривень. Плюс 200 гривень можна додати амортизацію, і того витрат 500 гривень. Заробив я сьогодні 1500 гривень. Це разом з тими, що я завозив хлопця на колекторну. Тому що в мене по замовленням 1000 гривень і плюс тих 500, і того виходить 1500 гривень. Я заробив за майже 5 годин робочих. Звичайно, трішки більше пройшло, але враховуючи, що я займався своїми справами, це до таксі не має жодного відношення, того можна сказати, що пропрацював я трішки менше 5 годин і заробив 1500 гривень. З них віднімаємо 500 гривень, це паливо, амортизація, і того чистими 1000 гривень. Це по 200 гривень за годину. Я вважаю, непогано. От прям дуже непогано. Я чомусь раніше не сильно так часто виїжджав рано працювати, зазвичай там з 9, з 8 години починаю працювати. А сьогодні я виїхав пів на шосту і мені прям дуже сподобалось. Місто пусте, не жарко, заторів немає, якось так, така розслаблена атмосфера. Я зазвичай таке люблю. Я люблю у вихідні працювати, коли менше люди куди їдуть, менші движення. І зараз мені прям дуже сподобалось. І якби не мої справи, які в мене появилися, я б, думаю, Десь до 12, до початку першої я б заробив 2000 гривень, касу зробив прям, прям дуже легко. Тому що замовлення були, я виїхав і прям відразу мені почало накидувати замовлення. І були коефіцієнти, і пусте місто, що можна швидко їздити. Тому зранку працювати прям кайф. Мені дуже сподобалося. Я не знаю, хто як любить. Є люди, які там люблять чисто час пік, затори, там возить мінімалки, там накручені по 100 гривень там, за 2 кілометри. А мені подобається кататись по пустому місту. Особливо, коли длінні замовлення, там по 500, по 400 гривень, блін, я прям кайфую. Тому мені сподобалось. І я думаю, тепер по можливості я буду виїжджати частіше так працювати зранку, там, о 5 годині, о 6. Звичайно, коли я там дружину завожу на роботу, то я буду починати працювати з 9 години, як і зазвичай. Але коли дружина вдома і я сам працюю, то я буду намагатись виїжджати о 5 ранку. Мені прям кайфово, якщо чесно. І ось такий получився робочий день, не цілком повноцінний, скажімо так, тому що не дуже багато я працював, і плюс справи були, але цілком дуже прибильний, якщо враховуючи вартість за годину роботи і за кілометр, тому що в мене, при тому, що я ще їздив по своїм справам, получилося більше 10 гривень за кілометр, 1500 за 130 кілометрів. А якщо відняти кілометрів 10, що я пустий проїхав, то взагалі там за 120 кілометрів по 1500 гривень. Це прям круто. Тому ось такий робочий день. Чи багато-мало, пишіть, як зазвичай, в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!